Ген сміється в небі сонце золоте, в нього, як у тебе, усмішка цвіте. Вітаю вас, дітки! Сьогодні за вікном осіння сонячна погода. А чи відрізняється осіннє сонце від літнього? Звісно, відрізняється. Після яскравого сонячного теплого літа нам з вами вже відчутно не вистачає тепла. Сонечко вже віддалилось від землі і менше прогріває. А ви не помітили, діти, що дні стали коротшими? Сонечко раніше сідає, тому ніч стає довшою. Незабаром розпочнуться осінні холодні дощі. Сонечко сховається за осінніми хмарками. Тому, друзі, милуйтеся осіннім сонцем. Воно в цю пору року особливе. До наступної зустрічі! Гарного вам настрою!